В Одесі рятувальники завершили пошукові роботи у житловому комплексі, в який влучили російські військові. Внаслідок ракетного удару офіційно загинуло 7 людей, серед них тримісячна дівчинка. Опіків та поранень зазнали 18 мешканців будинку. Ольга Дунська вирушила на місце трагедії та розкаже, що там відбувається зараз.
Одесити приносять квіти та м'які іграшки в пам'ять про загиблих унаслідок ракетного удару росіянами по житловому комплексу.
Это наши одесситы, которые с нами, мы поддерживаем друг друга, и в трудную минуту, в такую минуту мы должны поддерживать друг друга.
А, нет. А кто может сказать, вот куда оно, куда прилетит? А если бы завтра шли к нам?
Частина квартир у будинку тепер має ось такий вигляд.
Пожарные приехали, там
Посмотри, машину, все.
Это вот фильтры. Вот, посмотрите. Вот этот стол, я так понимаю, разделочный.
Епіцентр удару припав між третім та четвертим поверхами, тож там перекриттів майже не лишилося.
А это эпицентр.
Ось так нині виглядає під'їзд будинку, куди влучила російська ракета. Пошукові роботи рятувальників тривали протягом доби. Тепер на місці працюють комунальники та волонтери, допомагають розбирати завали, вивозити будівельне сміття та виносять мешканцям їх речі. Разом із робочими Анжела рятує залишки меблів, обладнання та косметичні засоби. Все, що залишилося від її салону краси. Приміщення було на першому поверсі будинку.
А я жду вывести мебель, там все, что осталось целым. Вот прямо где ковш стоит сейчас. Вон зеркала, видите? Мы находились там. Начали гореть все машины, которые были припаркованы, и начала, ну, взрыв, естественно, был. Начали лететь вот эти все перестенки, балконы.
У той час у салоні перебувало ще три клієнтки. Наводили красу до Великодня. У перші секунди встигли миттєво вибігти на вулицю.
Сегодня мы, девочки, решили навести красоту и пойти в парикмахерскую. И именно в нашу парикмахерскую прилетела ракета. Как бы это смешно ни звучало, вот эта шапочка из фольги смешная, в которой я записывала вам первые сторис, она меня спасла. Я когда снимала эту фольгу, я столько осколков вытрясла.
Повертатися у свої домівки мешканцям постраждалих секцій небезпечно. Поки що інженери лише на першому етапі робіт.
Мы убираем то, что в процессе второго этапа может упасть нам на голову. Да? Сейчас мы убираем те те конструкции, которые грозят спонтанным разрушением в процессе выполнения работ. Вторая фаза. Все висящие, поврежденные, в том числе, вот скажем, вот та диафрагма, которая вспучена, да, мы видим, она не подлежит восстановлению. Она будет демонтирована, и на ее месте будет новая диафрагма, да, но до этого должны дойти руки. Вот это вторая фаза. Третья фаза – это, конечно, уже непосредственно восстановление перегородок и отделочные работы. Здесь достаточно добротная монолитная железобетонная конструкция. Благодаря этому дом все-таки уцелел. А даже во второй половине дня нашли живого кота в шкафу.
Самі ж мешканці будинку роз'їхалися до знайомих. Кілька сімей мерія поселила у комунальних гуртожитках.
Мы с седьмого этажа, четвертая парадная, пострадали сильно. Что еще сказать? Хотим быстрее вернуться в свой дом, чтобы дети пришли и жили так хорошо, как раньше. Повылетали стекла и на балконе, и на кухне, и дверь входная повылетала. Ну, так более не менее. Спасибо боженьке за жизнь. Тут живут нормальные люди, что тут жили дети, а не какой-то склад или какое-то оружие.
Постраждали також автівки, які були припарковані на подвір'ї. Щонайменше 4 згоріли повністю. Врешті вибиті вікна. Розбиратимуть завали в житловому комплексі протягом тижня. Щойно завершать, будівлю обстежать.
По-перше, завдання в нас провести обстеження несучих елементів будівлі. Будуть виконуватися роботи, пов'язані з укріпленням цієї будівлі та його повернення в житловий стан. Будівля може бути не аварійною. Тобто є роботи, які можна провести і спасти будівлю.
Загалом унаслідок ракетного удару загинуло 7 людей. Серед них тримісячна дівчинка, її мама та бабуся. Ще одного чоловіка вважають зниклим безвісті. Поранень зазнали 18 людей. Загалом протягом великодніх вихідних російські війська лише по Одесі випустили близько десятка ракет. Частину з них перехопила ППО. Решта зруйнували та обірвали життя цивільних жителів та пошкодили об'єкти інфраструктури. Ольга Дунська, Сергій Іщенко, Одеса, 5 канал.